Обшук у Глухівській міськраді. Інформація про таке з'явилася 22 січня на сторінці у Фейсбук Глухівського міського голови Мішеля Терещенка. Він це назвав маски шоу до Водохреща у Глухові. Дати ж коментар телефоном відмовився, пообіцявши зробити це завтра під час візиту до Сум, присвяченого презентації своєї книги. У прокуратурі ж після заяви Глухівського міського голови у мережі провели брифінг.
Обшуки були проведені не на Водохрещу, як зазначено в соціальній мережі, а обшуки були проведені 20 січня 2017 року. В ході проведення двох обшуків приймало участь два слідчих та оперативні працівники, яких було всього 5. Я наголошую на тому, що жодних осіб в військовій формі, у формі правоохоронців, зі зброєю, в балаклавах не було і не могло бути.
За інформацією прокуратури, обшук провели на підставі ухвали слідчого судді. Дозвіл отримали у рамках кримінального провадження, яке відкрили за фактом привласнення бюджетних коштів 16 тисяч гривень при виготовленні дитячого майданчика. Замість нього, як стверджує прокурор, підприємець виготовив пилорамні матеріали, які ви зараз бачите на фото.